Як правильно оцінити вартість і потенціал дохідного об'єкта перед покупкою? Да? На що треба звернути увагу, щоб не заїхати в маргарин?
Я думаю, що ну, будь-які інші методики оцінки, вони доступні тільки реально фахівцям. Якщо ми будемо е, це оцінювати через собівартість плюс маржу девелопера, це може оцінити тільки фахівець. Тому мені здається, що це доволі чесний і ринковий підхід е, оцінювати щось порівняльним методом. Якщо я е, оцінюю комплекс, в ньому я купую стільки-то квадратних метрів, наприклад, свого житла, і за це отримую ще плюшечки у вигляді там спа, ресторанів, басейнів, інфраструктури, лісу, зон загального користування, барбекю, дитячих майданчиків, кімнат, ну, розумієте. І тоді я е, оцінюю, а які у мене є альтернативи отримати щось схоже по насиченню, в схожих по е, фінансовій привабливості регіону, у схожих по своїй компетенції, е, досвіду і так далі операторів.